Поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду.
Ой, як.
Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Став. Що таке?
Дай Боже здоров'я, шановний.
Дай.
Ось мій жетончик, можете ознайомитися, офіцер Джеймс Монте-Крісто.
А хто це?
Дивіться, схоже, транспортний засіб.
Чекайте, а хто за людина в коричневому? Що це за людина? А.
Я не знаю, шановний, дивіться, схоже, транспортний засіб знаходиться в орієнтуванні, зберігайте спокій, я зараз перевірю.
Якщо схожий, зберігаю спокій, я поїхав, пока.
Да, спокій. Ні-ні-ні.
Поліцейський департамент.
Та я поки без.
Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Знизив, що таке? Що таке?
Шановний, стійте на місці, я перевірю зараз.
Так. Чого?
Ну того що, схоже, транспорт.
Так ви кажете схожий.
Ну так, в мене є підозра на скоєння злочину, шановний.
У вас є підозра? Ну підозрюйте, я що, проти чи що?
Воно.
Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Да що ж такое, ё-моё? Да що ви тараните мені авто, алло? Що?
Залишайтесь на місці, шановний.
Чого? Чому?
Того що, того що.
Чого? Того що? Ні, того що не так не бува.
Ні, ну ви ж.
Поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
То я? Що таке?
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
На якій підставі?
Ну, так, в мене є підозра, те, що ви зараз втікати будете.
То, що у вас є підозра, вона має бути аргументована чимось, вірно? І откуда ви кажете, є підозра. Якщо є підозра, то по факту я невинний. Правильно?
Шановний, покиньте транспортний засіб.
Я зупинився на вашу першу законну вимогу. В чому проблема? Розказуйте. Чому я маю покидати? На чому ґрунтується ваша законна вимога? Законна вимога має ґрунтуватися на яких законних підставах? Які вони у вас є?
Добре, шановний. Ну, вам є щось скривати?
Так. Є щось. Ні, немає, просто спішу. Того я поїхав.
Ну як ви? Ні, ну що.
За що машину?
Поліцейський департамент.
А, що?
Транспортний засіб попереду.
Що опять?
Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Та харе мені машину бить! Що таке?
Зупиніться зараз.
Зупинився, стою.
Да, стійте.
Так. Ну, пока.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
А!
Можете постояти 5 секунд? Мені треба перевірити ваш транспортний.
Можу. Але не хочу. Чого ви мене тараните, алло? <laughs> О, блядь.